Дуже радий вітати вас на міжнародній конференції 75-річчя з дня проголошення Загальної декларації прав людини.
Це гарна нагода сьогодні зробити певні висновки, куди ми за ці 75 років прийшли.
Війна Росії проти України – це є порушення статуту ООН, порушення територіальної цілісності.
Системні атаки проти людяності, проти мирного населення.
Саме тому ми документуємо усі злочини, вчинені під час російської агресії.
Україна взяла на себе виклик боротись з цим і подолати агресію. У нас немає іншого вибору. Ми свій страх подолали.
Справедливість для України – це те, про що ми зараз говоримо. Слова подяки Україні за ідею безстрашності, яку Україна транслює.
Ми маємо діяти, маємо бути мужніми.
Ми повинні бути голосами, які на весь світ скажуть, людські життя важливі.
Маємо робити все можливе для вас, для кожного в Україні.
Ми всі в одному човні.
Кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті.
Найбільший страх для вільного українця – це не свобода.
Ми як суспільство вистоїмо в цій боротьбі. Дякую.